Нагадаю, що ви також маєте змогу доєднатися до онлайн-трансляції цього етеру на нашому YouTube-каналі, тому обов'язково залишайте там свої запитання у коментарях. Ну а тим часом в Україні прийняли рішення за борги за комунальні послуги нараховувати пеню. А от яка ситуація із заборгованостями у Хмельницькому? Про це запитаємо у заступника Хмельницького міського голови Василь Новачок в нашій студії. Доброго ранку, пане Василю.
Вітаю.
Слава Україні!
Героям слава.
Перш ніж ми перейдемо до основної теми нашого етеру, не можемо не згадати про те, що цей тиждень почався у нас із ракетного обстрілу боку Російської Федерації. На жаль, ми маємо у Хмельницькому троє загиблих. Щодо наслідків, ліквідації наслідків, власне, цієї ракетної атаки, які роботи відбуваються станом на зараз?
Ну, ліквідація наслідків на різних об'єктах займаються різні організації. Якщо говорити про безпосередню ліквідацію наслідків на території об'єкту, по якому був удар, то ми, міська рада, не маємо тут доступу, власне, займаються інші люди.
Угу.
А якщо говорити вже про цивільну інфраструктуру, яка постраждала навколо, то варто зазначити, що таких великих руйнувань, як то було, до прикладу, під час прильотів у грудні минулого року, поза минулого року, у січні минулого року, у травні у нас не було.
Угу.
Пошкодження переважно отримали вікна в під'їздах багатоповерхових будинків. В той же день вони були закриті поліетиленовою плівкою. Ну і вже вчора переважна більшість з них була замінене розбите скло на нове. Тобто в основному ті наслідки, які були для житлових будинків, наразі вже ліквідовані. Є кілька звернень від приватних підприємств про пошкодження. Ми їх фіксуємо, видаємо людям акти про пошкодження, і далі вони вже відповідно зможуть реєструватися на різних майданчиках державних, де потім можуть претендувати на якісь відшкодування та репарації.
Угу. Скільки часу необхідно на відновлення вікон і так далі?
До кінця цього тижня все буде зроблено.
Угу. От якщо говорити тоді про основну тему нашого етеру, власне, це те рішення Кабінету міністрів України, який скасував заборону на припинення житлово-комунальних послуг, також нарахування штрафів та пені та стягнення заборгованості населення за житлово-комунальні послуги. Загалом, якщо говорити про заборгованість за комунальні послуги, яка ситуація у Хмельницькій громаді?
Ми маємо розуміти, що організація, яка надає послуги, має навчитися вибудовувати партнерські стосунки. Тобто не я начальник, а ти нерозумний, або навпаки, так, і суди, примуси і пені, а налаштувати партнерські стосунки, і тоді в судах, примусах і пенях потреба відпаде.
Кожного разу, коли збираю на нарадах керівників комунальних підприємств, і ми аналізуємо їхню роботу, доводжу інформацію про те, що вони мають бути не каральним органом, а партнером. Якщо щось зроблено, висвітлювати цю роботу для того, щоб люди розуміли, а що ж та управляюча компанія робить, так, за що їй платити гроші. Ну, власне, як наслідок, минулий 23-й рік, не дивлячись на війну, люди сплатили понад 101% за отримані послуги управляючих компаній, колишніх ЖЕКів. Чудовий результат, чудова проведена робота, вдячний всім мешканцям за розуміння і вчасну оплату. Це дозволяє управителю надавати ту послугу, яку вона надає, при тому, що управителі утримують ті тарифи, які були затверджені в попередні довоєнні роки. Та, власне, електроенергія з того часу зросла удвічі, а управителі сплачують за електроенергію, коли працюють ліфти, коли освітлюються місця загального користування. Мінімальна зарплата знову зросла, так, це також навантаження на той тариф, який був. Управителі тарифи не піднімають, мешканці розуміють, що послуга надається і тариф не піднімається, вчасно сплачують. Оце, власне, і найкраща співпраця між двома об'єктами. Так? І коли така є співпраця, то питання про пеню, про суди, про арешт рахунків зазвичай не йде.
Угу. За період повномасштабного вторгнення, як ця тенденція змінювалася, рівня заборгованості?
У різних організацій насправді по-різному. Ну, але у березні 22-го року то був величезний провал, зрозумілий. У квітні, у червні, потім поступово вже почалася адаптація. І люди, власне, відновили сплату, почали оплачувати ті борги, які накопичувались. У когось більше, у когось менше, хтось досягнув кращих результатів, хтось гірших. Водоканал, до прикладу, має 90% оплати, що не дуже погано, ну, але, власне, це та цифра, яку варто було би покращувати і доходити, якщо не до 100, то принаймні до 95%. Призначений новий керівник, і я думаю, він буде налагоджувати стосунки партнерські зі споживачами.
Угу. Якщо, власне, говорити про те, що ви сказали, що, власне, фінансові навантаження збільшуються зараз на комунальні підприємства через різні причини, але тариф не змінюється. Чи планується, власне, зміна тарифу?
Власне, ми не хотіли би змінювати тарифи до того часу, доки не переможемо у війні. І у 22-му, у 23-му році робили все для того, аби того підвищення не було. Такі ж плани і на 24-й рік. Тут, власне, є різні шляхи. Якщо тариф абсолютно збитковий, як, до прикладу, в теплоенерго, то без допомоги бюджету міської громади, то, в принципі, неможливо. Та? Тобто теплокомуненерго дотувалося і дотувалося у великих сумах. Дотувалось трішки менше водоканал, цього року буде дотуватися більше, тому що водоканали дуже енергоємкі підприємства, і вони споживають комерційну електроенергію, яка дуже сильно зросла і після початку Великої війни. Тому ми їх дотуємо. Управителі наразі намагаються справлятися своїми силами. <clears throat> Десь ми даємо допомогу з міського бюджету на ремонт укриттів, для того, щоб не витягувати їх з оборотних коштів. Працюють програми співфінансування, десь управителі зменшують якісь видатки на персонал, десь когось дивляться замінити, скоротити, тобто намагаються утримуватися у тих ресурсах, які є. Тому, сподіваюся, в 2024 році і плануємо протриматися для того, щоб у такий складний час не доводилося людей ставити у складні фінансові умови. Розуміємо, яка ситуація. Шкода, що уряд не завжди то розуміє, так, і навіть те підняття електроенергії, яке поступово, повзуче, постійно збільшується, воно дуже сильно б'є по наших комунальних підприємствах. Найлегше було б перекласти його на споживача, ми цього не робимо.
Зараз ми бачимо, насправді, що попри те, що великий рівень, власне, і свідомості хмельничан, і оплати, і маленький рівень заборгованості, вони є. На ваш погляд, чи можна якось, власне, з цим боротися, чи ця історія стала і завжди є боржники, і, власне, нічого не зміниться?
Власне, треба дивитися, хто є боржником. А якщо то сім'я, яка потрапила у складну фінансову ситуацію, завжди була справним платником, але, до прикладу, хтось з рідних захворів на якусь важку хворобу, десь бувають випадки, коли єдиний годувальник пішов на війну, і, на жаль, зв'язку з ним немає, так, тобто вони і зарплати не отримує, і відшкодування ніякого іншого не отримує. Ми розуміємо, що десь є діти, яких треба годувати. Тому завжди кажу своїм комунальним підприємствам, Відноситись до того з розуміння. Не може людина оплатити зразу якісь борги, необхідно проговорити, чому не може, укласти договір про реструктуризацію, піти на зустріч, на якийсь певний термін зрозуміти, що зараз не може, потім заплатити. Але є злісні неплатники, свідомі підприємці на дорогих автомобілях, які вважають за непотрібне сплачувати. Тому що пенсіонери практично ніколи не боргують, не дивлячись на те, що мають дуже невисокі доходи. А деякі люди вважають, що їм не треба платити. Звичайно, що цих людей подають на суд, подають на виконавчу і стягують ті борги. Стягують судовими витратами, стягують з пенею, адвокатськими, юридичними, всіма іншими витратами, оплатою виконавчих проваджень. Це, звичайно, дуже дорого б'є по кишені боржника, ну і сподіваємося, після того люди то не роблять. Також є юридичні особи, які вважають не за потрібне вчасно розраховуватись. Звичайно, що з такими людьми юридичні відділи, абонентські служби, компанії, які надають послуги, більш жорсткі.
Власне, про такі ситуації говорив і голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус і заявив, що, власне, однією з причин того, що, власне, скасування мораторію відбулося, те, що матеріально забезпечені українці почали зловживати нормами і накопичувати борги, в той час як отримувачі субсидій, пенсіонери сумлінно сплачують за комунальні послуги. Тобто така тенденція, її видно і в Хмельницькому.
Ну, вона мікроскопічна, насправді. Вони є, ці випадки, але ще раз хочу подякувати всім споживачам. Вони дуже малі, особливо ні на що не впливають. І змінили, окей. Я розумію, є різні ситуації, є якісь більш ближчі до фронту території, не окуповані, але все ж більш наближені, і ситуація там складніша з оплатою. У Хмельницькому, дякуючи Збройним силам, дякуючи свідомим людям, таких проблем, слава Богу, поки що немає. І сподіваємося, таких проблем не буде.
Ми зараз бачимо, що, власне, електроенергію планують відключати на рівні держави у боржників. Яка буде ситуація із комунальними послугами, які надає місто? Чи планується відключення?
Не думаю, що в тому напрямку якась буде йти робота інша, ніж вона зараз. Ну, ми розуміємо, що не всі послуги можна відключити. Якщо спецкомунтранс вивозить сміття, яким чином він відключить послугу? Не відключить, люди все одно то сміття принесуть. Якщо теплоенерго надає послугу тепла, яким чином він відключить споживача? Та ніяким. Просто подасть
Перекриття води.
Ну, це насправді дуже-дуже складно, практично неможливо. Управитель ЖЕК також не може відключити ту свою послугу, яку він надає. Тому, власне, ми постійно говоримо про партнерські стосунки. Немає партнерських стосунків, тоді суд, і суд, власне, вже вирішує, яким чином будуть вирішені ті чи інші спори.
Щодо пені, хто визначає, власне, нарахування пені і її розмір?
Вони є затверджені договорами, вони є невеликими на рівні 0,01%. Власне, і до мораторію на пеню комунальні підприємства її практично не нараховували, виключенням є юридичні особи та підприємства. Виключенням також може бути нарахована пеня, коли того чи іншого споживача скеровують вже до суду. А так, власне, з розумінням ставимося до різних ситуацій, будуємо партнерські стосунки і пеню практично міські організації не застосовують.
А чи може бути збільшений розмір пені?
За згодою двох сторін, вони зазначені в договорах. Ми про це не говоримо взагалі. Є пеня, нема пені, ми на цьому не зосереджуємо.
Зараз, якщо говорити про загалом життя міста, цей початок тижня почався у нас із справжньої зими, із холодів, із снігопадів. Як, власне, боролися із цим? Чи вистачає у Хмельницькому зараз соляних сумішей, аби посипати тротуари? Чи вистачає техніки і, найголовніше, людей, які працюють на цій техніці, аби розчищати місто?
Ну, власне, зима є зима, сніг зимою – це природньо, морози зимою – це природньо. І організації, які обслуговують дороги, до того готувалися весь сезон. Дуже складно було з постачанням солі. Всі ми знаємо, що до початку Великої війни в Україні була дуже дешева сіль, практично необмежених розмірах з підприємства «Артемсіль». А вже в 2022 році ми не могли її привезти і шукали сіль вже за кордоном. І Румунія, і Польща, Туреччина. Сіль суттєво зросла, практично в 10 разів порівняно з часом до початку Великої війни. Ми практично тільки до грудня змогли в 2023 році позакривати всі поставки, дивлячись на те, що договори були підписані, постачальник з різних причин не міг його поставити, адже постачав морським шляхом. Держава-терорист активно атакувала портову інфраструктуру, тобто мали проблеми, мали сіль, поставили в повному розмірі. Підприємство суміш гравійну соляну виготовляє самостійно, вона також в всіх необхідних розмірах була поставлена. Влітку 23-го року ми додатково закупили техніку для обробки доріг взамін старої, яка повністю вибула з роботи через зношеність, взамін тієї техніки, яку ми віддавали нашим військовим частинам. Вона була дуже необхідна, коли почалась велика війна. Ну, але, власне, єдина проблема, яку поки що дуже важко вирішувати, це люди. Чимала кількість працівників комунальних підприємств, понад 200 людей вже служать у Збройних силах. Власне, що варто казати правду, люди бояться йти на комунальне підприємство на роботу, адже коли офіційно оформляються, зразу подають документи у військкомат, ну і, власне, після того військкомат проводить мобілізаційні заходи, і люди на комунальне підприємство працювати не йдуть. Ті люди, які залишилися, це люди пенсійного, передпенсійного віку. Працюють, стараються, так їх менше, так доводиться людям по 12 і більше годин поспіль проводити за кермом. Вважаю, що в умовах таких ту роботу, яку провели в місті, і ті погодні умови, вона є непоганою. Дуже складно проводити розчистку від снігу при низьких температурах, адже соляна суміш, піщано-соляна суміш набагато гірше працює, коли є мороз, грубо кажучи, сіль сиплять, а воно не тане так, як могло б танути там при мінус 5. Тому десь дороги не відразу були дочищені повністю до асфальту, десь вже на другий день. Безперервної роботи техніки вони стали в такому стані, якому десь є зараз. Ну і, власне, робота продовжується зараз на міжквартальних дорогах, на дорогах приватного сектору, де в тому є потреба. Люди працюють, пальне є, машини є, десь не вистачає людей, але робимо те, що в наших силах.
Щодо працівників, чи думали над тим, аби брати на роботу жінок і їх навчати, і, власне, різним навичкам?
А в нас ніколи не було дискримінації про те, що чоловіків беруть, жінок не беруть. І коли ми даємо вакансії там в центр зайнятості, на різні сайти пошуку роботи, ніхто не вказує про те, що там то має бути чоловік якогось певного віку. Кажуть, що шукають працівників з вимогами там категорія С, там якийсь мінімальний досвід водіння, власне, все. Ну, але ситуація така, що Склалися такі стереотипи: жіноча, не жіноча робота.
Угу.
От, і, власне, можливо, тому жінками-водіями на великогабаритних вантажних автомобілях досить таки складно. Ну, але, власне, якщо є у мешканців міста права водійські категорії С, якщо є бажання працювати, допомагати місту, мати захищене робоче соціальними захистами, соцпакетом місце з відпустками, зі стажем, комунальне підприємство на вас чекає і з задоволенням зможемо з вами працювати.
Насправді, ваш допис у соцмережах про ліквідацію наслідків негоди зібрав багато коментарів і багато обговорень з того, що я бачила. Чи було багато обурень?
Це природньо. Люди пишуть те, що бачать, пишуть те, що думають. Інколи люди помиляються, ну, але це їхня думка. Насправді, коли людина прокидається, виїжджає на своєму авто чи на громадському транспорті на центральну дорогу і бачить, що на дорозі є неприбраний сніг, як кажуть люди, каша, то у людини складається враження, що ніхто нічого не робив. Але для того, щоб була каша, а не лід, всю ніч хтось її сипав суміш. Тобто технологія прибирання доріг наступна. Починається сніг, відразу сиплять сіль чи суміш для того, щоб не закатувався сніг. Та, ми ж розуміємо, що якщо 30 машин приїде, то вони його вже так закатають, що його нічим не здереш і буде лід. Тому, власне, їдуть машини, посипають, люди встають, бачать кашу. Та каша – то вже наслідок роботи суміші. І після того, як та каша збурила той сніг, її прибирають ланками снігоочисна техніка. Чим більший мороз, тим гірше працює сіль. Тим більше машин, тим важче його прибрати. Тому, власне, люди прокидаються, сідають в машину, забувають дороги, не бачать техніки, яка їздить, тому що вона, в принципі, не може їхати. Техніка зазвичай працює ввечері, після 9-ї, техніка працює всю ніч і по можливості працює і вдень. Власне, люди кажуть свою думку, ми намагаємося до людей дослухатися, десь доводити людям про те, що працював всю ніч, ну, який сенс? Ну, люди сказали свою думку, окей.
Вам дякуємо, пане Василю, за те, що завітали до марафону TV7+, поділилися, власне, деталями того, що зараз відбувається у місті.
Дякую вам.
Нагадаю, що заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок був у нашій студії. Ну а далі ми побачимо кадри із Покровська. Це перші хвилини після жорстокого злочину.